Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні рубрика «Справи житейські». Подивимось питання, що заважає вам збільшити свої доходи. Що вам заважає збільшити свої доходи, мати більше грошей, прибутку більше. Так, вийшло три карти на майбутнє, це все люди, фігури. Які фігури? В вашій справі ви не один, вам допомагають. І хтось шкодить, хтось шкодить. Що вам заважає? Ви знаходитесь в такому середовищі, вам звідкись треба м- змінити якесь оточення своє, з кимось розстатися, що воно вам шкодить. Що є, оце вийшло чотири короля, один з них вам дуже шкодить, робить десять мечів, щоб у вас нічого не виходило. Тобто якесь таке хибне звіно. Вам з ним треба розпрощатися. І це збільшить ваш прибуток. Бо хтось вам заважає, перешкоджає цьому, що вам на, треба чогось позбутись. Розбите серце. З кимось дуже гарні стосунки, а з кимось не дуже. Цей хтось заздрить і перешкоджає, ставить палки в колеса, робить якийсь такий вплив, що у вас нема прибутку. Впливає на ваші гроші, заздрість. Ви вважаєте цю людину товаришем, другом, у вас з ним спільний бізнес, але він вам не друг, він на вас нападає, він е, розорює вас, робить шкоду. Що це, е, здається, що це товариш, він такий гарний, а насправді він робить вам зле. Він вам заздрить, перетягує ковдру на себе і хоче відібрати взагалі у вас це все, що ви маєте, відібрати себе. І карти радять роз, розлучитися з ним, розстатися, переїхати, змінити, якщо це якесь спільне помешкання, роз'їхатися, ну, відсторонитися, не, конфлі... не контактувати з цією людиною. Так, ви знаєте, ви здогадуєтесь, про кого це річ, він робить десять мечів, цей король меча робить десять мечів. Це людина, яка не має співчуття, йому байдуже на всіх, він думає тільки про себе.
Жертви. Здатен на жертви, і оцю голову це може зняти, піти по головам, знімає голови, аби бути на троні. Потім ваша справа добра, дев'ять чаш ви ну, заслуговуєте мати щастя, гроші, вищі сили вас оберігають. Ви незадоволені, все робите, стараєтесь, працюєте, грошей не вистачає. Так, це також ви. Є ще у вас от король кубків, рицар жезлів. Є помічники, які вам допомагають, які за вас, а є той, хто вас обманює, дуре. Карта дурак, обман. І король меча, що той, хто робить шкоду. Якийсь не, недоброзичливий ваш, може бути родич, друг, знайомий, партнер по бізнесу, хтось на роботі, хто з яким ви працюєте, робить шкоду вашим фінансам. Ви не, не бачите цього. Ви в позиції, вас обдурюють, вами пользуються. Заперечую це. І оця мніма дружба, що він двойка пентаклі, це розвиток повинен був би бути. Це як відкритий шлях на гроші. Але, бачите, він вам його перекриває, що він нападає на вас, цей ваш товариш, заперечую. В декого це може проявлятися як в родині щось, родичі якісь, як суперничество в родині. Заперечую, розбите серце. Сумуєте з цього приводу. І карти радять відмовитись від цього небезпечної, небезпечного спілкування. Заперечую. Прибираю. Ну, ви паж Пентаклі, ви гроші вмієте здобувати гроші, це ваш шлях, і гроші у вас будуть. І це також і жінок стосується, і чоловіків. Гроші ви заробите. У вас для цього все, всі дані є, але є вороги. Зараз ми це приберемо. А ви дивіться, є навіть е, переїзд. Радять карти переїзд, щоб жити окремо, щоб ніхто не заздрив. Ті, що заздрять, вони дуже вам це, цю вашу вдачу як забирають. Верховний суд тут. Заперечую. Шукаємо карту мир ще раз.
Це він як клещ до вас причепився, як паразит. Паразитірує на вас, неможливо перекрити. О, давайте так перекриємо. Ось так. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати перешкоди на шляхах на гроші. Перешкод більше немає. По Верховному суду. Все зло, що вам роблять, повертаю тому, хто його робить. Не на переклад, а особисто на тих, хто це робить. По Верховному суду буде так. Перешкод на шляхах на гроші більше нема. Буде так і так буде. Давайте перевіримо, чи залишились якісь перешкоди у вас на шляхах на гроші. Скажіть, чи відкриті шляхи на гроші? Да, шлях на гроші відкритий. Дивіться, всі карти грошей вийшли. Король Пентаклі, це все про гроші. Гроші ви вмієте добувати, вмієте заробляти, і вони, це, це ваше, і вони у вас будуть. Перешкод більше нема. Дякую. Вищі сили, дякую карти Таро. До зустрічі на каналі і дякую за донати.